Можеш мені щось приготувати, щоб було смачно? І я коли навіть бачила, що ти приготуєш, я така хотіла прямо взяти так ось садочок і з'їсти перед школою.
Я думаю, що ми впораємося з цим завданням. Мене звати Котик Катерина.
А мене звати Котик Марія.
Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Не забувайте про вподобання та пальчики вгору, якщо вам сподобається це відео. Марія, я тобі обіцяла, що розкажу історію про те, як я змотивувалася вставати рано або пізно ввечері готувати тобі смачні страви в школу. Тому що мій досвід, я вибачаюсь, любі батьки, коли вони клали бутерброди з котлетами, з ковбасою, і зазвичай ти достаєш в школі і просто соромишся цього запаху, коли ти відкриваєш свій пакуночок. У тебе було таке?
В мене не було такого, але мені було, так знаєш, неприємно, коли в мене друг, він завжди носить з собою бутерброди, а потім мені він тільки достає зі своєю фольгою, вічно воняють.
І зазвичай я такі бутерброди або віддавала однокласникам, або вони дуже довго знаходилися в моєму портфелі, потім покривалися пліснявою, і я їх тихенько викидала. Також нам давали різні пряники, які я теж не любила, і мені дуже хотілося їсти. Але на той момент я була дитиною і не розуміла, що можна інакше. Тому моя мотивація готувати тобі в школу смачні страви дуже велика, щоб в тебе не було такого негативного досвіду, як в мене. Що сьогодні ми приготували? Звичайно, це насіння, це чіа і кунжутик. Ти любиш таке насіння?
Так.
Соняшникове, гарбузове і горішки. І дуже багато овочів та фруктів. Марія дуже любить авокадо. Помідорки чері, звичайні помідорки, порічка.
Чері.
Це, до речі, я з городу привезла. Яєчка, сир, персик, динька, петрушка, курочка і яблука, сливи, абрикоси, ну, і все, <laughs> напевно, так.
І все.
І ще, звичайно, в нас тут мікрозелень, салатик. Так, ще в нас буде сир і хлібобулочні вироби. Також у нас різні Ах, понюхай. Різні цукерочки, такі як доповнення. Ми будемо збирати із всього цього ланчбокси в школу. Марія, знаєш, що ми найголовніше не сказали? Що ми будемо готувати страви по використанню мінімального часу і, в принципі, із продуктів, які приготовлені, це зварені яйця і зварена курочка. Все. Все інше в сирому вигляді, ти зможеш все запам'ятати, як спаковувати і, якщо що, користуватись цим сама і створювати собі такі ланчбокси в школу. Ну, поки що це буду робити я. Ти хочеш мені допомагати?
Так.
Правда, коли сама приготуєш, хочеться з'їсти до кінця.
Угу.
Так, давай ми будемо починати. А що ти будеш робити з авокадо?
Ведмедика.
Давай кожна із нас буде готувати по-своєму і потім складати. Добре?
Так, давай.
Дивись, я якраз попала на кісточку ножом. І тепер ножом отак кісточку наколи і виймай. Ти береш ніж, наколюєш. Оп. Все. Робимо очі, зубки, так?
Угу.
Я взагалі вважаю, коли їжа гарно оформлена, набагато більше хочеться її їсти. Це однозначно, на мою думку.
У мене, наприклад, з кунжутику будуть очки.
Що беруть твої однокласники в школу?
Їм батьки кладуть солодощі і більш нічого, типу воду або якийсь компот.
Вони їдяться? Ну, звичайно, солодощі <laughs> всі будуть їсти.
Да?
До речі, можна використати ще поміж або соняшникове насіння. По колу хочеш?
Ні, я йому ножки з цього зроблю. <laughs>
Ми використали трошки сливи, різні ягодки, насіння і соломку з авокадо. Дуже смачно, будемо потім куштувати. Пропоную далі поєднати яєчка, так, щоб було смачно їсти. Ну, в загальному, коли береш яйце, воно теж може містити запах, але якщо яєчко буде гарно прикрашене, це буде дуже смачно їсти і тобі не буде соромно це доставати. Придбали новий ніж, з яким ми сьогодні...
А можна я покажу? Дивіться, тут ще мавпочка така.
Ух ти, я не бачила цього. Вау! Це дуже прикольно.
Слайси.
Клас. А можна я спробую?
Так. Де не уявляю, як можна з яйця зробити русалку. Слухай, у нас є з тобою банан. Він просто не дуже презентабельного виду. Він вже такий стиглий, але будеш використовувати мої.
Я не можу зробити.
Добре?
Добре.
Діли його навпіл, ми будемо робити русалку. Як тобі?
Клас. Мені здається, прикольна ідея.
У русалки, якщо буде обличчя у вигляді
Яєчка.
половинку чи ціле?
Половинку.
Чистий бокс. Викладай, будь ласка. Так, я хочу взяти ще цей лист салату. Туди покласти.
А де ж мені лист салату один?
Так, тримай. Знаєш, дуже часто буває, що я щось собі придумаю, що я тобі приготую, але потім в приготуванні, воно не виходить. І це нормально. Просто не потрібно засмучуватись і спробувати зробити щось інше. Ми з Марією також зараз приготували приклади, спробували, що ми хочемо зробити, але, на жаль, не вдалося. І ми просто вже робимо із того, що є, щось інше. Слухай, у нас є для того, щоб краще трималося, ми взяли ще зубочистки.
Так.
Тільки обережно, ти коли будеш їсти, ти маєш пам'ятати так, про те, що вони є.
Їх виняти. Я все ж таки взяла ложку.
Ложка? Так, да, дуже зручно. Ну, знаєш, є різні приладдя взагалі для вирізання на продуктах, але...
У мене, скоріш всього, якась відьма вийшла.
Марія, ти готова побачити, що зробила я, а я готова побачити, що зробила ти.
Ти? Так.
Так, тільки не смійся з мене.
А ти з мене.
Та-да-дам! <laughs> Це черепашка, це русалка, якийсь ведмедик, там, бачиш, і салатик, і ще я поклала мікрозелень, а твоє? <gasps> Вау!
У мене ще ушка такі. Мама ось тут приготувала таку русалку з черепашкою, а тут такий ведмедик, це мікрозелень та просто такий для салатику. І я так розумію, що це берлога. Приготувала тут таку русалочку, можна сказати, маленьку, а тут я зробила хлопчика.
Марія, а як ти дивишся на десерт? Я думаю, обов'язково дітям потрібен десерт.
Потрібен десерт.
Це можемо закривати. Перша порція готова.
Так. А ще мені здається, що десерт повинен був бути трішечки такий Ну, шоколадку, або там щось типу таке, а потім вже потрібен бути смачний десерт, але потім корисний.
Тобто ми поєднаємо і смачний, і корисний?
Так.
Добре, давай я подивлюсь, що в мене є, що може бути для тебе. Взяла з собою йогурт, сметану, взяла іриски. І, наприклад, якщо ти вибереш йогурт, ми також можемо чіа насипати, і вони розбухнуть. І, наприклад, з формочок зробити з яблука або інших продуктів якісь прикраси в йогурт. Чи з ірисок.
З рисок і, мені здається, з продуктів.
З фруктів вирізати щось.
Так.
А дивись, я розтопила ірис в надії, що можна буде з нього зліпити щось, але він застиг. Йогурт і фрукти?
Так. Я поки що. Одне яблучко.
А от пальчик залазить. Ось ці фігурки, їх прикрасити з оченятками, тільки не забувай про те, що оченята пластмасові.
Їх не можна їсти.
Так.
Їх потрібно вийняти.
Залишки мама з татом будуть їсти.
<laughs>
Все-таки тобі трохи насіння додам, поки ти вирізаєш. Дуже смачно буде. Воно ще, знаєш, так хрустіти буде.
Ці ми будемо ставити очка. Сюди додамо. О, ще одне. Чому воно так не ставиться? В мене вийшло. Мені здається, дуже прикольно та дуже смачно.
Цукерочки ти кладеш на серветочку з собою, так? Вау, в тебе вже перше все закінчено.
Так.
Можна йти в школу?
Так, але ще, ну, мені здається, не так уж і скоро. Так, у мене тут все зелене. І перше в мене вийшло. Ура!
Що, воно розминається?
Так.
О, це супер! Значить, на другий ланчбокс ми зможемо щось виліпити. Я бачила приклад, як дівчинка із таких цукерок, цукерки називаються, з ірису ліпить фігурки.
І різко.
І там дуже була схожа фігура на Гаррі Поттера.
Коли мандрагори, коли вони достають.
Оце, да.
І я б дуже хотіла, у нас якраз, дивись, є ось ця зеленушечка, і ми зможемо чубчик зробити. Розминай.
Угу.
Звичайно, корисний ланчбокс супер, але якщо ти йдеш на групу продовженого дня, то нам потрібні страви якісь більш ситніші, щоб тобі вистачило надовше. А тепер я пропоную використати саме більше м'яса, авокадо, в нас є диня, яку ми не використали, персик, сир. Правда?
Так, а можна я скажу?
Угу.
Я тільки оце взяла в руки, в мене, напевно, руки були дуже такі теплі, і в мене воно швидко розминається.
Швидко розм'ялась, так?
І ще трішки і готово.
Марія, ти будеш робити собі бутер з булочки, з хлібцю чи з хлібчику?
З хлібцю. Ой, хлібчику.
Хлібчику?
Так.
Добре, тоді ти використовуй хлібчик, а я візьму для бургера і пропоную також зробити два різних варіанти, використати будь-що, що тобі спадає на думку. Добре? І не забувай, що у нас ще є оливочки. Добре, вони з цієї сторони.
Оливочки, ура!
Так. Так, готова?
Так.
Я вже не дочекаюсь, коли ми все це спробуємо.
Я теж.
Ти уявляєш, як тобі пощастило, коли ти будеш в школу йти, і там все таке смачне.
Угу.
Так, я візьму сир. Серединки зроби оці, із цих серединки більш. Ти можеш навіть помідорчики навпіл, наприклад, серединки в тебе будуть всі червоні. А навколо квіточки ти зробиш оформлення вже листочки. Ти ж можеш їх вирізати, правда? Щось в мене не вийшло.
Чого?
Абрикоси дуже спілі. Я використаю персик.
Да.
Тримай тобі, сонечко.
О, візьму авокадо.
Короче, у нас вийшло так, що я без тебе не зможу нічого зробити, мені потрібна твоя поміч.
А я думала, що я без тебе нічого не зможу зробити.
<laughs> І ще варто сказати про сезонність. Так, зараз літо і, звичайно, великий вибір різних фруктів, овочів. Але все ж таки в зимовий період теж багато чого є. І коли в нас з молодшим сином був прикорм, я вперше впевнилась в тому, що є великий вибір і якісних продуктів, які мають сезон в інших країнах. Вони привезені і гарно збережені, і дуже смачні.
І ще додався такий бутербродик, можна сказати, що таке поле Там, де квіточки.
Слухай, ти гарно, ти використала ще, звідки я вирізала, і ти вирізала, і ти ще використала ці продукти. Дуже гарно продумала, молодець. А дивись, як вийшло в мене. Під низом у нас курочка, сир, зверху це абрикос, слива, диня, сир, авокадо, огірочок. І для того, щоб накрити, ось така друга половинка буде. Так, і ми вже, в принципі, все прибрали для того, щоб зробити тільки смаколики до нашого другого боксу.
Я відірву зразу одну половинку, другу.
Це моя.
Так.
І ми використаємо ще інші елементи для того, щоб прикрасити, так?
Головне, щоб воно потім не відірвалося, ми встигли з'їсти.
Знаєш, і рис він застигає. Зараз він такий, типу, м'який, так, бо ти його розігріла.
М'якеньке.
Марія виявила ініціативу розігріти самостійно. Дуже прикольно.
І в мене вийшло.
Так, і в мене вийшов ось такий чудик. Прикольний. Вау, це так смачно, я вже з'їла бургер. Давай спробуємо, який у нас тут йогурт. Дивись, це наче жабенятка.
Ага.
Правда?
Да. Я щось не хочу.
Чуть-чуть.
Ні.
Чуть-чуть.
Ні. Які рецепти ви хочете надалі бачити? Пишіть в коментарях, або, наприклад, ще можна написати в коментарях там тільки солодкі, або тільки, там, наприклад, піца, суші, таке щось. Типу звичайне, або щось незвичайне. <laughs>